Ого, яка маленька чіпсинка. Я ніколи таких не бачила, а ось у Дена ціла упаковка. А у Майлі ціла стіна з Прінглс. Яка вона висока. Майлі точно наїсться. У мене ідея. Я зможу схопити чіпсинку за допомогою пінцету. А розглянути таку крихітку мені допоможе лупа. Під лупою чіпсинка не здається такою маленькою, але насправді це просто крихта. Доведеться спробувати. Як смачно. Я все. Тепер черга Дена. Добре. Як важко відкрити упаковку. Може, її приклеїли на клей? Дивно. Як мені її відкрити? Точно знаю. Пилою. Я її швидко розпиляю. Спрацювало. А тепер підкинемо упаковку вгору і ловимо всі чіпсинки ротом. Як смачно, мені подобається. Дівчата, це було нереально. Ауч, боляче. Пробачте, але один тимчасово недосяжний. Тепер моя черга. У мене ціла стіна з чіпсів. Я їх обожнюю та можу їсти всі-всі 100 упаковок. Треба робити це швидко, щоб точно спробувати всі смаки. Банки мені не потрібні. Ось так. О, знову. Нереально смачно. Мені справді треба рятуватись. У мене ідея. Одягну будівельний шолом. Тепер мені жодна банка не страшна. О, моя голова! Фібі, ти знаєш, що робити. Давай зруйнуємо цю гору Прінглс. Беремо машину та вибиваємо. Ха-ха! О, ні, тепер я вся в Прінглс і не можу встати. Круто спрацьовано, Фібі. А тепер у Майлі ціле одне яйце. У Дена 10, а у Фібі 100 яєць. Яка гидота? Навіть страшно уявити, як вона буде це їсти. Мені треба розбити яйце в рот. Воно таке жахливе, що мені від одного вигляду нудить. Ну і гидота. Мені не подобається. Воно таке слизьке та неприємне, що ніколи більше не хочу спробувати. Ден, тепер ти. Давай. Я вже? Як же мені з'їсти 10 яєць? Точно, у мене ідея. Мій сенсей навчив мене одному прийому. Я зараз вам покажу його. Потрібно підкинути яйця в повітря та розбити їх. Готово. А тепер потрібно випити їх за допомогою трубочки. Гидко, звісно, але я це зроблю. Фу, ну й гидота. Мені зовсім не подобається. Я яйця у будь-якому вигляді ненавиджу. Це жахливо. Але я все зробив.
Фібі, твоя черга. Правда? Я сподівалася, що зможу ще посидіти. З якого яйця мені почати? Візьму це. Стій, Фібі, ні. Що відбувається? Ні, вся гора яєць падає просто на мене. Врятуйте! На мене падають яйця. Яка гидота! Моє волосся тепер все забруднене в яйця. Жахливо. Фібі, як ти там? З нею точно все гаразд? Хоча ви знаєте, жовтий колір їй личить. Це ж мармеладне око, він апетитний. А у Майлі 10 мармеладних очей. Круто! А у Дена цілих 100. Давайте почнемо з Фібі, адже у неї лише одне. Я не проти, спробуємо. Смачно. Мені подобається. Але, звичайно, хотілося б більше. Добре, тепер черга Майлі. Ура! Я вже скоріше хочу спробувати всі мармеладні очі. Сперечаємося, зможу засунути до рота одразу всі 10. У мене точно вийде. 5 мармеладних очей у мене в роті, а тепер залишилось ще 5 запхати. Так, у мене вийшло. Як же смачно! Я змогла! Мені подобається. Ден, тепер ти. Ого, я так зголоднів, що з радістю з'їм усі 100 мармеладних очей. Закинемо один і ще один. Смачно. А тепер ще кілька. Ха-ха, як вам такі очі? Мені йде зелений і жовтий. Це так смачно, дівчата. Я неймовірно щасливий, що у мене так багато смачних мармеладних очей. Що таке? Ви також хочете? Пробачте, але я готовий бути жадібним до кінця днів. Але ділитись мармеладними очима точно не хочу. Я все з'їм один. У, що таке? Що зі мною? Я став монстром. Так тобі і треба. Це жуйка Хуба-Буба. Вона така смачна. У Майлі одна, у Дена 10, а у Фібі 100. Ось це так. Ну, давайте почнемо з Майлі. З мене так? Добре. Скоріше б спробувати цю жуйку. Так, як смачно. Мені подобається. Друзі, хочете побачити, яку величезну бульбашку я надую? Дивіться. Ой ні, моя жуйка, ловіть! Майлі, твоя жуйка на моєму обличчі. Яка ж мерзота! Мені зовсім це не подобається. О, мої брова! Я відірвала собі брову. Потрібно швидше приклеїти її назад. Як зараз? Вийшло? Тепер у тебе криві брови. Це так смішно. О, зараз, начебто вийшло. Я так перехвилювалась. Досить сміятись, Ден, їж. Потрібно швидше позбутись від упаковки. Чудово, упаковку зняли, а тепер жую всю жуйку одразу.
Це нереально. Надую величезну бульбашку. Дивіться, яка велика. Круто. Правда? А якщо я її лусну? Ха-ха, у тебе все обличчя в жуйці. Бульбашка луснула. Ну от, доведеться здирати з лиця жуйку. Ну добре, її знову можна пожувати. Давай тепер ти, Фібі. Ура, я так сильно люблю жуйку, особливо хуба-бубу. Треба швидше все спробувати. Хочу спробувати надути величезну бульбашку. У мене така точно вийде. Тепер я можу її зав'язати і прикріпити до свого стільця. У мене тепер кулька на матузці. Здорово! Хочу багато-багато таких кульок. Чудово! Я змогла надути 100 бульбашок. Це так круто! Друзі, погляньте! Цього не може бути, я відлітаю! Бувайте! Як тут гарно! Мені так подобається! Класно, я можу літати! Який гарний пончик! А у Дена 10. А у Майлі 100. Давайте почнемо з Фібі, бо у неї один. Я навіть буду рада. У мене ідея. Я не хочу забруднитись, поки буду їсти пончик. З'їм його за допомогою виделки та ножа. Так я зможу насолодитись кожним шматочком, і це буде неповторно. Друзі, якщо не знаєте, що таке манери, то не треба сміятись з мене. Яка смакота. Як же я його обережно їм? Я така молодець. Це було неймовірно. Що ж, Ден, можеш продовжувати? Я, звісно, нічого не розумію в манерах, але точно знаю, що ці пончики неймовірно смачні. Тому треба якнайшвидше їх з'їсти. Пальчики оближеш. Я не боюсь забруднитись, тому що це так смачно. Як же класно, що в мене їх цілих 10. І я зміг ними наїстись. Здорово! Тепер прийшла черга Майлі. Я готова почати, але спочатку мені хочеться побудувати з моїх пончиків найвищу пончикову вежу в світі. Вона буде такою високою, але це буде нереально круто. Ніхто раніше точно не робив такої вежі. Друзі, я збудувала саму високу вежу, але в мене залишився ще пончик. Мені точно знадобляться сходи, щоб покласти пончики на саму вершину. Тільки нічого не чіпайте. Фібі, давай спробуємо. А, я ж вас просила. Ай, приземлення не було м'яким. Ви зруйнували мою пончикову вежу, але пончики такі смішні, що я ладна вас пробачити. Нічого страшного.
Я так сильно хочу їсти. Нагодуйте. Хто так голосно плаче? Я бабуся, нагодую всіх навколо. Це ж моя внучечка Мія, треба швидше дізнатись, в чому справа. Що буде, якщо покласти ментос у колу? Ого, який голосний плач. Я брат на ім'я Ден. Це Мія, треба їй допомогти. Не може бути. Я шеф. Готую смачно та гарно. Голодний плач неможливо ігнорувати. Мія, що сталося? Скоріше розповідай. А, ти й хочеш їсти? Ну тоді починаємо челендж. Ого, Ден, тобі треба бути акуратнішим. Давайте дізнаємо, що хоче малятко. Це ж малюнок печива. Як мило. Приготуємо для малятки Мії найсмачніше печиво в її житті. Бачу, всі готові? Погнали! Я вже знаю, що мені робити. Розкатуємо тісто. Внуче, тісто не треба бити, його треба розкатувати. Ось так. А тепер треба вирізати з тіста кругле печиво. Вони будуть смачними. Залишилось тільки все перекласти на лист і прибрати в духовку. Чекаємо. Бабуся, таким печивом нікого не здивуєш. Я покажу майстер-клас з приготування пряничного будинка. З тіста треба вирізати потрібні фігури, щоб потім зібрати з них будиночок. Тепер все відправляємо в духовку. Дивіться, який крутий ніж я знайшов. Я можу розрізати за його допомогою тісто. Думаю, що такого кола мені вистачить. Чудово! Що мені тепер робити? Точно! Я хочу додати в тісто більше цукерок M&M's. Вийде нереально смачно. Сестричка точно оцінить. Йохо! Відправляємо все в духовку. А тепер чекаємо. Ледь не забула, моє печиво вже готове. Можна витягувати. Ви тільки подивіться, яке апетитне. Смакота. І моє готове. Залишилось тільки зібрати з нього пряниковий будинок. Це зовсім не складно. Скріплюємо все за допомогою ванільного крему та прикрашаємо сам будинок красивими та смачними мармеладками та цукерками. Буде дуже смачно. Не вистачає Skittles. Він ніколи не буде зайвим. Залишилось тільки додати кілька деталей і посипати все солодкою пудрою. Ідеально. Як сніжок. Яка краса! Ден, у тебе печиво горить. О, ні, не може бути. Потрібно швидше його витягувати. Виглядає воно зовсім не апетитно. Ну ось. Звідки цей жахливий запах? Печиво якесь надто тверде. Як же мені його їсти? Не буду. А що тут? Ого, цілий будиночок із печива. Пряникове печиво. Моє улюблене. Ням-ням. Супер! А тепер настав час спробувати бабусине печиво. О, у мене ідея. Адже я можу спробувати одразу все. Як смачно! Але найбільше мені сподобався цей будиночок.
Шеф перемагає. Ого, я знала, що я найкраща. Цікаво, що ж тепер хоче малятко Мія? Вау, який гарний малюнок піци! Це таке легке завдання, що всі повинні впоратись. Давайте скоріше приготуємо малечі піцу. Я знаю, з чого почати. Відкрию томатну пасту. Не виходить, допоможи, онуче. Дякую, який ти сильний. Як смачно. Тепер можна трохи викласти на тісто, розподілити ложкою і додати сиру. Натираємо. А тепер треба покласти ковбаску. Ден, я не дозволяла. Гаразд, у мене ще є. Тепер ставлю в духовку і чекаю. Що там у внучка Дена? У мене все під контролем. Я знайшов тісто, ой, пустив. І що мені робити без тіста? Ого, бабуся, ти справді готова поділитися зі мною тістом? Дякую. Я зможу приготувати найкращу піцу для Мії. Мені потрібно рідке маршмеллоу. Ідеально. Тепер настав час Skittles. Хочу зробити гарну піцу. Викладу все веселкою. Ідеально. Залишилось тільки відправити в духовку. Я все. Що у шефа? Я готую найкращу піцу для Мії. Для початку я пофарбую тісто у чорний колір, адже тільки дорога піца може бути чорного кольору. Тепер покладемо більше томатної пасти. Це буде дуже смачно. Зверху я натру справжній сир із пліснявою. У нього неймовірно приємний витончений аромат. Малятко оцінить. Для начинки буду використовувати морепродукти, креветки та мідії. Виглядає вже апетитно. Викладемо парочку помідорів чері та брокколі, щоб стало ще смачніше. Чудово! Моя піца готова. Залишилось лише прибрати в духовку і дочекатись приготування. Очікування так втомлює. Кожен займається своєю справою. А який аромат на кухні. Скоро вже все буде готово. Тільки не забудьте про свої піци. О, час настав. Відкривайте швидше. Так. Ой, як гарно та апетитно. Моя піца ідеальна. Цікаво, як та моя піца? Треба швидше дістати. О, вийшла. Спробуй, Мія. Ура, мені дуже хочеться оцінити на смак цю піцу. Виглядає дивно. Це мушлі? Я не буду їсти. Так, а це піца зі Skittles. Такого поєднання я ще не бачила. На смак жахливо. А що тут? Пахне смачно. Шалено! Бабуся, це найкраща піца в моєму житті. Дуже смачно. Білісімо! Бабуся, ти перемогла. Йохо, переможний танець. Ой, спина вже не та.
Що ж цього разу намалювала на малятко? О, це бургер! Класно! Буде нереально смачно. Друзі, нам треба постаратись. Класичний бургер я готувати не хочу. Зроблю для малечі солодкий бургер. Для начинки візьму нутеллу. Це буде смачно. Я обожнюю нутеллу. Класична нутелла. Налью побільше. Нутелла – це база. Упевнений, що Мії дуже сподобається. Для начинки візьму маршмеллоу. Я буду робити класичний бургер, щоб внучці точно сподобалось. Булочку підсушимо на сковороді. Ох, минуле століття. Нині все вирішує техніка. Ось я маю спеціальну грильницю, в котрій я все приготую. Вийде ідеальний бургер. Це ми ще подивимось. Мені потрібно взяти трохи фаршу, щоб зробити котлетку для бургера. Думаю, що стільки вистачить. Розкатую, кладемо на сковорідку і притискаємо. Ах, який аромат! Щось я втомилась. Ой, Дена, що ти робиш? Тобі треба заспокоїтись, любий. Бабуся, не відволікай, я підсмажу маршмеллоу до рум'яності. Ого, виглядає в рази апетитніше. Тепер зверху викладемо мармеладні стрічки та прикриваємо все булочкою. Готово! Польємо зверху полуничним сиропом, щоб точно було дуже смачно. Виглядає дуже апетитно. Думаю, що не буде зайвим, якщо я зверху присиплю свій бургер цукерками. Клас! Мій бургер готовий. Як вам такий витвір? Молодець, онуче, постарався. Шеф, ви бачили, приголомшливо. Повернемось до свого вишуканого бургера. Я вже посмажила булочки, тож настав час котлет. Кладемо їх у грильницю та закриваємо. Готово. Залишилось підсмажити бекон. Як же смачно у мене виходить. Тепер підготуємо овочі, помідори, нарізаємо на кільця. Кладемо на булочку, далі салат та багато-багато кетчупу. Далі за списком котлета та сир. Бекона багато не буває. А тепер все повторюємо кілька разів. Готово! Вийшло чудово. Невже вже всі готові? А я чого сиджу? Потрібно додати трохи соусу. Додамо кетчуп і майонез. Так, тепер покладемо трохи солоних огірків. Ой, ніяк не відкрию. Сама насолила, а відкрити не можу. Ось це так, шеф. Дякую за допомогу. Треба пару шматочків. Які смачні огірки. Закриваємо булочкою зверху, можна подавати.
Мія, малятко, спробуй швидше. Все готово? Ось це так. Усі бургери такі цікаві. Хочу спробувати цей. Смачно. А що тут? Виглядає так, як готує бабуся. А? Ну от, вся начинка вивалилась. Мені таке не подобається. А що тут? Такий яскравий. Братик постарався. Потрібно спробувати солодкий бургер. Як смачно! Мені подобається. Тут усі мої улюблені солодощі, мармеладка. І навіть маршмеллоу. Хто ж переможе?
Awesome!
Думаю, перемагає братик. Ого, нарешті! Я вже думав, що ніколи не виграю. На цей раз має бути щось нереально смачне. Це ж нагетси. Давайте швидше готувати, поки малятко не почала плакати. Розбудіть бабулю. Нагетси? Та це ж простіше простого. Зараз все покажу. Мені потрібно налити трохи олії на сковорідку. Стільки вистачить. Ден, чого тобі? А, олію? Звісно, бери. Ура, зараз теж налью на сковорідку. Чому не лється? Давай же. У бабусі все вийшло. Ой-ой-ой, якось надто багато олії. Ден, треба бути обережнішим. Тепер нарізаємо курку на невеликі шматочки, щоб вони були схожі на нагетси. Залишилось підготувати все для панірування. Розбиваємо яйце, перемішуємо, занурюємо курку в яйце, далі в сухарі і відправляємо смажитись на сковорідку. Чудово! Ви тільки подивіться, які гарні нагетси виходять. А запах! Шеф, у вас що? У мене точно рецепт буде набагато краще. Посипаємо мої нагетси великою кількістю золота. Буде гарно. Ви тільки подивіться, як блищить. Викладаємо все, увага, на чорну тарілку. Тепер треба додати ефект шоу. Рідкий азот. Як гарно струмує пар. Як же мені здивувати Мію? Точно, я візьму готові нагетси з Макдональдса. І занурю їх в сир. Сиру багато не буває. А тепер треба в сухарі. Ой, апчхі! Ох, сухарів нема. Доведеться щось вигадати. Точно, у мене ще чітос. Чим це гірше панірувальних сухарів? Зараз все розіб'ємо молотком і готово. Ей, годі мені заважати готувати. У мене все під контролем. Тепер пересипаємо на дошку. Занурюємо ці крихітні нагетси в сир та відправляємо в олію. Скоро все буде готово. Ось тепер готово. Як гарно! Перекладаємо на тарілку.
Мені треба додати до нагетсів трохи кетчупу. Думаю, що стільки вистачить. Можна подавати. Ого, як все круто виглядає! Звідки тут пар? Прикольно. Ці нагетси такі яскраві. Засліплюють. На смак? Ну так собі. Що з моїми губами? Вони стали золотими. Ні, золоті нагетси точно не моє. А що тут? Ну, це стандартні нагетси. Я такі зазвичай завжди їм. Смачно, але ви знаєте, не дивує. А що тут приготували? Ого, це нагетси на шпажках. Як круто тягнеться сир. Просто смакота. Вони точно найкращі. Ура! Я знову переміг! Як круто! Вітаю!